Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. З вами Олексій, і сьогодні дуже цікава тема відео, а саме незвичайно трошки для мого каналу. І покажу вам таку невеличку кулінарію. Я знаю, що в принципі багато хто шукав інформацію про таке, багато в кого, так само як і в мене, нема можливості десь щось піти на дворі. Ну, по-перше, у нас зараз воєнний стан і на дворі там не можна ніякого багаття, нічого палити. І річ піде про копчення риби. Ось. І для себе я ось недавно відкрив і придбав ось таку прикольну мініатюрну коптільню. Вона так і називається коптільня для балкона. Тобто, яка суть? Тут є спеціальні ось такі, як бачите, такі лійочки. В них наливається ось таке рідке топливо. Ось. Воно не горить, не димить, але попри це воно дає певну температуру. Ось, і нагріває саму цю коптільню. А в коптільні ви вже можете, як і зазвичай, в принципі, коптити рибу, коптити м'ясо, будь-що. І, блін, коптільня така наскільки класна. Я впевнений, що багато людей не знають про такий спосіб, і що є взагалі такі коптільні, тому записую вам ось таке відео. Що далі? Давайте я вам далі розпакую її і вже будемо закладати перший сет риби і побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. Так, друзі, почнемо з розпаковочки. Знаю, трошки буде шуміти для вас, але все-таки намагаюся з іншого мікрофона записувати звук, щоб і мене було гарно чути, тому вибачайте наперед. Так, дістанемо спочатку ось так нашу коптільню. Ось. І зараз подивимося. Додатково такі штуки. Ось. В принципі, коробку сюди. З чого взагалі складається коптільня? Це у нас іде така кришка, тут є регулятор, можна видув повітря, тобто вихід регулювати. Це раз. Далі у нас іде одне деко, ось таке, піднос під рибу. Так, другий такий піднос під рибу. Тобто вона йде двоповерхова. Ось ці лійочки, про які я казав, сюди будемо ми заливати гелеве топливо. Вони також тут регулюються виду, бачите, можна зробити, тобто більший вогонь, менший вогонь. І ну, це класно. І на три лійочки. Ось такі три маємо лійочки. Далі що маємо? Це йде дно. Ось. І три ось таких. Ой-ой-ой.
Три ось таких штуки, це вже коли, в принципі, ви собі докоптили і ними можна гасити самі лійочки. Ось так вони. Ну і отака штука, це в нас сюди засипається щепа повністю, і вона накривається, це такий поддон від жиру. Ось є. Давайте зараз з вами складемо це все дійство. Ось так. Здається, тако. Ось так має бути. От. Йдуть у нас лійочки. Ось так, давайте в лійочки відразу зальємо ось таке рідке гелеве топливо. О. Все, ось так воно все наливається. То топливо треба прям нормально лити. Оп. Ще навіть можна. Оп. Є перша лієчка, ось так, дивіться. Воно сюди наливається. Саме головне, хоч і дивіться, коптільня для балкону, ви пам'ятаємо про техніку безпеки. От в мене тут, наскільки ви знаєте, була коврова така доріжечка невеличка, її я змотав і буду вже на самій підлозі балкону. Це все. Хоч воно там не сильно нагрівається, але все одно навіщо там лишній раз ризикувати. Я вже коптив цією коптільню, тобто все було в порядку. Ось все, ми налили тут. Що далі? Далі ми ставимо. Дивіться, я ще для себе таку штуку взяв. Взяв два шампури. І тут я його трошки підкладаю, бо, як на мене, відстань оцього дека до самого вогня, воно дуже близько і впритик. І виходить, що деколи саме деко від того, що не вистачає там кисню, воно може тушити оці всі лієчки. Тому я собі ось так зробив таке ноу-хау, підкладаю під низ, виходить, що два таких шампури. Так, сюди що ми робимо? Сюди беремо ось таку, для риби я використовую вільхову щепу. Це в нас йде, ну, той самої фірми, що і, в принципі, паливо це. І насипаємо отак сюди акуратненько щепи цієї для копчення. Її прям потрібно насипати зірком, тому що я перший раз робив, так знаєте, просто зверху присипав, то було все-таки маловато. І тут ми гарно розподіляємо в цю саму ємність для щепи. Тут є такий виріз, все ми гарненько розподіляємо. Ось, ось так, ось так. Так.
І все гарно так, щоб було, в принципі, рівні такі кубки, тоді воно гарно все прокоптиться і буде рівномірно. Ось так. Так, є. Все, це зверху накриваємо ось таким піддончиком від жиру, тобто буде рибка коптитись, буде капати, воно капати буде не на щепу, і воно буде випаровуватись ті всі дими, а просто вже на ось такий піддончик. Ну і далі ставимо, у нас такий йде перший відсік, сіточка. Зазвичай на низ саму більшу рибку кладу, наверх меншу. Ось. І далі вже наверх йде друга сіточка. Так, є. І все заставляється кришкою. І можна коптити. Зараз я підготовлю, принесу рибку, запалю лієчки і вже будемо з вами детальніше дивитися на весь цей процес. Так, друзі, все, підготовив рибку, рибку посолив гарно. Посоляна постояла декілька годин. Ось і сьогодні буду використовувати лящика і густеру, яку недавно ловив у нас на озері. Ось, виймаємо перший піддон. Так, поправляємо ось це. І ставимо першу рибку, перший такий найбільший лящ. Він йде на цю сторону. Так, і у нас ще є один такий великий, в принципі, його можна, або можна ось так розкласти, щоб воно один до одного не торкалося. Ось один, ось густера і друга. Все супер. Так, надіюсь, що воно тут все поміститься. Закриваємо ще одним піддончиком таким. Ось. Ось так. Лящ все-таки трошки грубуватий. <laughs> Хоч я голову, в принципі, відрізав, щоб зайвого місця не займав. Але все-таки ось на цю сторону кладу такого ще одного гарненького. І також дві густери. То, в принципі, вся рибка, яку вдалося на озері зловити. Ні, звісно, не вся, так, то тому що було декілька рибалок, але взяв я рибку лише один раз. Ось якраз коли придбав цю коптільню, щоб спробувати, як воно буде. Все, є рибка, виходить, що завантажена. Закриваємо це все кришечкою. Також є ось такі класні ручки в цій коптільні. Їх потрібно зафіксувати в певному положенні. Ось. Я це зробив невірно, тому зараз перезафіксовую. Раз, два.
Ось. І ручками отак воно все закривається, в принципі. Все, будемо запалювати ліючки. Дивіться, як це виглядає. Ось спочатку воно спалахує, але далі ось чути, що вже паливо почало горіти, і ліючку, в принципі, можна ставити на місце. Тут так само. Добре її прогріваємо. Пішло тепло, наша ліючка, все нормально горить. О, бачите, якщо так подивитися, вище вогонь дати, то вона горить, але сам вогонь він не видно, його не видно. Це паливо, воно просто тліє, виходить, що і воно дає потрібну температуру. Так, перша горить, друга горить, третя горить. Все прекрасно. Це все є. І що далі залишається? Далі залишається вже розмістити піддон самої риби. Я ще деколи даю там по хвилині, по дві, щоб воно постояло трошки, ці ліючки, щоб вони розігрілися гарно. Деколи вони можуть потухнути, тому що погано розійшлося це топливо. Тому це обов'язково треба перевіряти. Ось. Я чую, що в принципі вони всі гарно горять. Все. І так, шампури наші поправляємо. І акуратно зверху легенько ставимо наш піддон. Ось. Ось один, ось другий. Так, рівненько все, наче рівненько. Так. Ну і все. Тут я цю штуку закриваю. Воно мені не потрібно, потрібно, щоб гарно і швидко пропеклося. І приблизно засікаємо 20-25 хвилин. В принципі, за цей час рибка має бути готова. Ну і все, я вже включуся, коли буду піднімати кришечку і демонструвати вам результат.
Так, друзі, зніму для вас ще крупним планом. Бачите, ось тут ці ліючки. Ліючка гріє. Наступна ліючка. Надіюсь, буде видно. Бачите, ось де полум'я також гріє. І перша ліючка йде полум'я, також гріє. І все так залишаємо на хвилин 20-25, обов'язково відкриваємо вікна на балконі. Ну, а в кімнату бажано двері все-таки зачинити, щоб лишні ніякі запахи риби до вас не турбували потім.
Ох, тут і запахи на балконі. А ну, ось так перевіримо, що у нас тут. Так. О, пішов димок. Пішов димок гарячий. Та ти що?
Пішов димок.
Ну що, друзі, момент істини. У вас обов'язково мусять бути ганчірочки, відкрити ці кришечки. Ось. Ну що, і давайте з вами подивимося на ось цю красу. Ох, та ти що? Я дивлюсь на це і просто в мене вже течуть слюні. Подивіться на це. Вау, яка в нас рибка вийшла. Гарно вся прокоптилася, бачите, який золотисто-коричневий колір. Ох, та ти що? То є просто супер. І все, я ще тоді зараз буду, напевно, що закривати лійочки і дам, щоб вона ще трішки постояла, охолола в цьому підносику. Подивіться, вона аж розлазиться. Та ти що? Друзі, наша рибка охолола, і тепер ми кришечку можемо використати як піддон для рибки. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось такі лящики. Та ти що, дивіться. Дивіться, яка просмажечка. Відчуйте цей запах. Ох, це просто бомба. Так, перший є, другий, третій є. Оп. Тепер потрібна ганчірочка зняти цю сіточку. Ось. Ну, ці нижні, та взагалі. Це взагалі, ох, вони просто аж розлітаються в руках. Подивіться на цю нереальну красу. Кожен такий золотистий, класний. Ох, ну це король взагалі. Король лящів. Як би його так взяти, щоб він розклався гарно. Ану, ану, оп, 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 оп. Ох, та ти що? Хух, ну що, друзі, йдемо тестувати. Ну що, друзі, це просто фантастика. Я поки переміщувався на кухню, не втримався, одненько з'їв. Що я можу сказати? Ну це просто бомба. По-перше, смак, оцей запах копченості. І по-друге, саме головне, ось такі копчені рибці, ось такі зберігається набагато більше корисних властивостей, набагато більше, чим ви пожарите її, зварите, ще щось з нею зробите, набагато більше зберігається. І запах просто, ну просто неймовірний. Ось. Тому дивіться, ось такий у нас підносик риби вийшов з одного закладу. Скажу чесно, я набагато більше, не знаю як ви, я набагато більше люблю ось таку рибку, особливо копчену, їсти такою охолодженою. Тобто, коли вона вже прохолоне, буде холодненькою і так під якийсь квас залітає просто бомбезно. Ось.
Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Скажіть, будь ласка, чи знали б ви про такі коптільні, чи пробували ви так коптити? Обов'язково напишіть це в коментарі. Ну, а я з вами зустрінуся вже у наступних відео. Всім гарного дня!